Резонанс.
Весняний фініш зимового чемпіонату Чернівецької обласної федерації футболу. Фінальний день двадцятого меморіалу Віктора Максимчука. Святкове вшанування призерів дитячо-юнацької футбольної і волейбольної ліг Глибоцького району. Дитячі веселі старти молодших класів Чернівецької спеціалізованої школи номер двадцять два. Паралельно два мініфутбольні змагання завершувались у неділю п'ятнадцятого березня на двох чернівецьких майданчиках. Обласний зимовий чемпіонат Чернівецької обласної федерації футболу на стадіоні Буковина і меморіальний турнір Віктора Максимчука, який вже двадцятий раз поспіль провів еф ка «Університет» ЧНУ імені Юрія Федьковича. Університетська команда зіграла у матчі за третє місце зимового чемпіонату. ЧНУ «Епіцентр», ігровий час нуль нуль, пенальті один два. А ось у фінальному матчі це Дорошівці-Шишківці. І також справжній, наче кубковий фінал. Тут два два. Ігровий час і знову пенальті. Шишківчани виявились з міцнішими нервами. три один на їхню користь.
Ми хотіли дуже виграти, бо перший раз Шишківці, іменно Кіцманський район, добився такого результату. Хотіли виграти вже, хоча, хоча програвали, але бажання у нас було більше, я так думаю, того закономірно ми виграли.
Хоча програвали нуль два.
Да, чуть-чуть фарту нам повезло.
Ми торічні чемпіони, вели два нуль, значить, тактично неграмотно зіграли кінцівку і програли. Я вітаю хлопців з другим місцем, тому що вони достойно боролися на протязі всього турніру.
Можна сказати одне: два села, яких весь час давали гравців у нашу головну команду Буковина. І ми бачили, скільки багато людей, дуже приємно, що вони отримали величезне задоволення.
Останній матч фінального дня двадцятого меморіалу Віктора Максимчука між командами Буковина сімдесят три і Буковина сімдесят шість вже не мав жодного турнірного значення. У молодшій віковій ветеранській групі тридцять дев'ять сорок п'ять є ще одна сорок п'ять плюс.
Це називається ветеранський турнір, але ці люди, вони душою завжди молоді. Ветеранами їх важко назвати.
Призери обидвох груп отримали свої заслужені нагороди, а вихованці Магалянського дитячого будинку – солодкі подарунки. Це традиція щорічного меморіального турніру Віктора Максимчука.
Хочу просто подякувати учасникам Федерації футболу і Миколі Маноловичу за те, що от він пам'ятає, робить. Я думаю, що це свято для всіх – зустрітися, пограти.
Є можливість зібрати тих людей, які з Вітєм і грали разом. Вже багато його випускників вже є ветеранами, приймають участь. І що є пам'ять про нього.
Хто швидше? Це одна з дев'яти веселих естафет дитячої спортивної гри «Веселі старти» третіх класів Чернівецької спеціалізованої школи номер двадцять два. А той, хто швидше, той перемагає.
Багато по школах я відвідую такі естафети, адже це є, знаєте, напевно, фундамент для майбутнього нашого спорту і насамперед це здоров'я наших дітей.
Якого навантаження потребують діти?
Рухливість, тому що рух – це є життя. І в любо, в любій, як кажуть, сфері, там, чи вони можуть грати, чи футбол, баскетбол, бігати, плавати, немає різниці. Ці, ці ж самі естафети, вони координують е, рух дитини, знаєте, координація руху розвивається.
Рухливість тут була визначальною, як і загальний веселий настрій. Тобто все відповідало назві спортивної гри «Веселі старти». Дитячі емоції тут не тільки, а й жага кожної з команд перемогти, а це чотири класи третьокласників.
Ми приурочили його всім жінкам, жінкам-матерям, жінкам-бабусям, сестрам, дівчаткам, подругам і тим жінкам, які сьогодні в такий складний час боронять кордони нашої держави, нашу незалежність, витягують поранених солдат і надають їм допомогу. В першу чергу це свято проведено для того, щоб виховувати патріотичні почуття в дітей. Адже сьогодні дуже важливо, щоб діти розуміли, що Україна понад усе в серці кожного.
Якщо подивитися на фізичний розвиток дитини через фізичне виховання у вашій школі?
Якщо порівняти, наприклад, роки два назад, в нас було більше тридцяти відсотків дітей, які мали, відносилися до спецмедгрупи. Сьогодні ця цифра стала значно меншою.
Крім того, зацікавленість учнів нашої школи такими спортивними гуртками, як баскетбол, виросла. Дуже багато учнів займаються саме баскетболом, відстоюють честь нашої школи.
За підсумками усіх дев'яти естафет суддівська рада підбила результати за переможними балами. Їх найбільше у третього В. Вони переможці, але зауважимо, всі чотири команди, не лише призери, отримали тут свої заслужені нагороди. І найбільше, звісно, раділи переможці третій В.
Ми дуже сильно готувалися, ми цього хотіли і ми цього добули.
А яка у вас кричалка?
Третій В – це суперклас! Він переможе всіх вас!
А як ви займаєтеся фізичною культурою в школі? Як у вас уроки проходять, проводяться, які ігри, які розваги?
У нас дуже багато ігор є улюблених. Ці естафети, які сьогодні ми проводили, це якраз наші любимі, наші любимі ігри.
Такі змагання у формі спортивної гри мали і морально-виховний характер. Ініціатор такого свята дуже радий, як і ці діти.
Дуже приємно, що в школі діти поважають спорт, особливо такий вид, як веселі старти, де емоції, де вони хочуть проявити свою, о, так сказати, спортивну майстерність і вести здоровий спосіб життя.
Вам сподобалось?
Так!
Я так хочу, щоб земля кружляла вічно.
Великий світлий зал Глибоцького ліцею, а урочиста атмосфера. По-святковому вшановували школярів-спортсменів, футбол юнаки, волейбол дівчата за підсумками сезону першої волейбольної та футзальної ліг.
З надією на завтра, де буде все прекрасно, де світить сонце ясне, де є майбуття.
Ці змагання були проведені з ініціативи управління освіти Глибоцької районної державної адміністрації, Глибоцької дитячо-юнацької спортивної школи та за підтримки проекту «Фер Плей. Чесна гра» німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Оце їхній плакат, це їхній девіз.
Як зазначив Микола Алях, дуже доречними вийшли змагання в обидвох лігах під час зимових шкільних канікул. Зрештою, ліга має свої переваги. Це не одноденний чи разовий турнір, а тривале змагання.
Щиро хочу привітати всіх, і тих, хто переміг, і тих, хто брав участь, бо інколи участь, який олімпійський, да, принцип, набагато важливіша, ніж певні перемоги. Ми радіємо перемогам, але наша участь – це прагнення до того, щоб досягнути тих результатів. Приємно, що на Глибоччині існує така ліга.
Нехай вона сьогодні футзальна, нехай вона волейбольна, але я надіюся, що такі юнацькі ліги будуть у всіх напрямках і всіх видах спорту.
Тут видно результат, який ви показали на змаганнях. Тут видно результат ваших тренерів, педагогів. Тому що сьогодні дуже актуально то, що щоб діти займалися спортом.
Ваші успіхи сьогоднішні не випадкові, тому що вас виховують і вас тренують гарні тренери, які вкладають всю душу, а ми знаємо, щоб чогось досягти, то треба щоденно працювати і не одну годину. І тільки в результаті щоденної такої праці можна досягти успіхів.
У волейбольній дитячо-юнацькій лізі виступали п'ять команд загальноосвітніх навчальних закладів. Це п'ятдесят учнів-спортсменів, а у футзальній шістнадцять команд. Тут сто двадцять вісім школярів. Вони змагалися у восьми спортивних залах Глибоцького району. Микола Лях підрахував забито триста дев'яносто голів на рахунку сімдесяти п'яти юних футболістів. У підсумку вийшло не просто підбиття сезону, а спортивно-концертне святкове дійство.
Live in the woods, in the woods by the tree house, running along on foot. Baba, Yaga swallowed bones.
Глибоччина з кожним роком набирає все більше обертів у плані розвитку фізичної культури і спорту. Тут і спортивна база, і підготовка команд з різних видів спорту, участь в обласних і державних змаганнях, педагоги, тренери з дітьми. Посильний вклад вносять і батьки. Тому я думаю, що у вас велике майбутнє, а ваш досвід ми будемо дійсно розповсюджувати для всієї області.
Чи все ми зробили для вас, чи робимо? Мені приємно сьогодні сказати, за дванадцять років у нашій системі освіти для того, щоб у нас і фізична культура, і спорт була на висоті, ми побудували вісім нових спортивних залів.
Переможці першої футзальної ліги – це загальноосвітня школа село Волока, команда «Геліос» Глибока та навчально-виховного комплексу села Тур'ятка.
За відомою традицією, у футзалі були відзначені кращі за номінаціями: воротар Дмитро Згоник, Геліос Глибока, бомбардир Євген Василенчук, Глибоцький ліцей, у нього двадцять вісім голів, і кращий гравець турніру Михайло Гучик, Волока. Трійка призерів волейбольної ліги: Глибоцька дитячо-юнацька спортивна школа, команда Карапчівського ліцею та навчально-виховного комплексу село Купка. Капітан обидвох команд, волейбольної Марія Круліковська та футзальної Максим Салагор, отримали перехідні кубки як переможці першої волейбольної та футзальної ліг Глибоцького району.
По житті, як кажуть, відколи себе пам'ятаю, майже постійно був у спорті і зараз залишаюся. І мені дуже приємно відвідувати саме такі дійства. Як я побачив, як дівчата виходять з волейбольної команди, то можна спокійно вас проводити вже Міс Україна, знаєте. Це насамперед свідчить те, що і прикладом є для інших, що спорт це є як і здоров'я, так само і краса.
А ми свої сторінці, хоч на гостинці вріжемо бока. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Меблі Бос.
Польські меблі.
Практичні та компактні.
Меблі Бос – європейська якість, сучасний дизайн, розумні ціни.
Меблі Бос.
Рішення для ваших ідей.
Місто Чернівці, вулиця Руська, двісті п'ятдесят один.
Реклама на телеканалі Буковина. Виготовлення і розміщення. Професійно. Влучно. Бачимо ціль. Не зважаємо на перешкоди. Зателефонуйте креатору п'ятдесят два тридцять сім тридцять шість.
Sărută mâna, doamnelor și domnișoarelor, bună seara, dragi telespectatori, la o nouă transmisiune directă în limba română a companiei de